Хайль Зеленський, бандеровці і нацисти. Коротше, я сьогодні думаю поїхати на свою маленьку батьківщину, а саме до батьків. Село було в окупації близько 8 місяців, зараз його звільнили, і якби я збираюсь, передягаюсь, пригаю на мотик і... Так, ну що, я дома. В принципі, виглядає непогано. З цієї сторони, виходить, була кухня нацистів, холодильник нацистів, морозильна камера нацистів і ванна кімната теж нацистів. Ну, як бачимо, вона денацифіцирована тепер. А це наші сараї, де ми держали коров нацистів і свиней нацистів. Вон видно клітка. Зараз повернусь до мотоцикла, піднімемо дрон над селом, глянемо, що тут робиться. От приїхали буряти і згоріли в Україні. Чого нельзя було згоріти в себе в Бурятії там, щоб якби сюди не приїжджати? Побіг до мене якийсь бобік, а в мене якраз для нього щось є. Розпіарений російський ВСС
Вінторез, як вони його там називають. Коротше, його власник подох. Було зроблено в Росії, а було знищено в Україні. Очевидно, четвертій роті не дуже пощастило. Он там вдалечині є підерський блокпост. Я би до нього з великою радістю сходив би, але ось він я, махаю рукою. Поїхали. Так, ну, дуже цікаво, скажу я вам, але нам сюди, на жаль, не можна. Я б сходив би туди руками, знайшов би собі домашній калаш. Досить суттєво укріплені. Я думаю, що там багато всього цікавого для мене є. Ех, Боже, мене прям аж срака свербить, щоб я туди пішов і глянув. Так, ладно, я себе все-таки не зміг перебороти. Оце от підерська позиція, бачите, тут якби наче чувак стоїть, то пудало. І ось лежить холодильник, блядь. Друга армія в світі пиздить холодильники. Ну так от. Що, поїхали далі, знайду тих чуваків, що були на машинах, узнаю, хто вони. Ну що, я з'їздив, це чуваки із 126-ї бригади. Коротше, наші колеги. Вони штурмували ті позиції, там стояли орки, зараз вивозять БК. Ну, якби так і має бути. Я проліз тут трошечки по цьому окопу, це підерський окоп. Вон дві ніви згоріло. Якби, ну, нічого інтересного для мене, 5,45 нема. Я б якби від пари пачок не відмовився, але на жаль. Отак от, всюди бруд, знищена людська машина. Насрано. Знайшов трубу РГВ. І знаєте що? Вона з пострілом всередині. Оп, нема дирочки. Немає отвору. Навіть чека є. От. Є чека. Можна йобнуть.